Умови, за яких працівник має право на оплату лікарняного, визначає Закон України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування від двадцять третього дев'ятого дев'яносто дев'ятого року номер одинадцять нуль п'ять. Згідно з частиною першої статті двадцять третьої Закону України одинадцять нуль п'ять, підставою для призначення застрахованій особі страхової виплати у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності є сформований на підставі медичного висновку про тимчасову непрацездатність листок непрацездатності. І незалежно від того, чи паперовим, чи електронним лікарняним сформована тимчасова непрацездатність, ключовим є те, якою датою ми проплачуємо лікарняний. Відповідно до частини другої статті п'ятнадцятої Закону України одинадцять нуль п'ять, допомога по тимчасовій непрацездатності внаслідок захворювання або травми, не пов'язаної з нещасного випадку на виробництві, виплачується Пенсійним фондом України з шостого дня до відновлення працездатності або ж до встановлення е, інвалідності. Е, незалежно від того, е, чи людина звільнилася з роботи на період тимчасової непрацездатності, або ж припинила підприємницьку діяльність. Разом з цим слід врахувати, що при стійкій втраті непрацездатності або ж необоротного характеру захворювання, також у разі безперервної тимчасової непрацездатності не пізніше, ніж через чотири місяці, або ж перервної працездатності не пізніше, ніж через п'ять місяців з дати початку тимчасової непрацездатності, лікуючий лікар суб'єкта господарювання або ж сімейний лікар ініціює питання до експертної команди щодо оцінювання повсякденного функціонування особи Для встановлення інвалідності, яка в свою чергу ухвалює рішення про встановлення інвалідності або переведення на іншу групу інвалідності, або ж до відновлення працездатності особи. Якщо експертна команда не визнала особою з інвалідністю, то цей лікарняний оплачується на загальних підставах. Якщо ж, наприклад, ну, сам факт оцінювання повсякденного функціонування особи не означає те, що лікарняний, ну, листок непрацездатності треба закривати. Він оплачується в зв'язку з тим, що, наприклад, експертна команда щодо оцінювання повсякденного функціонування особи може продовжити лікування до повного оздоровлення особи. Я хочу ще наголосити на тому, що відповідно до частини другої статті шістнадцятої Закону України одинадцять нуль п'ять, якщо людині назначено медичний огляд і вона, перебуваючи на тимчасовій непрацездатності і не з'явилася на медичний огляд, то в даному випадку лікарняний закривається.